Доброго дня, мої любі діти! Ось ми з вами і дізналися про деяких комах. А сьогодні я хочу, щоб ми повторили, яких ми з вами вивчили. Я буду показувати вам коротесенькі відео, а ви будете говорити, яких комах ви бачите. Так що давайте починати. Хто це сидить і їсть листочок? Так, діти, це гусінь. Молодці. А це хто такий маленький? Так, це мурашка. Що це за комашка? Так, діти, це черв'як. А це хто сидить на листочку? Так, це павучок. А як звуть цю гарну комашку? Так, діти, це метелик. А це, діти, хто прилетів на гілочку? Так, це бабка. Це хто такий червоненький сидить на листочку? Так, діти, це сонечко. Молодці. Діти, хто летить до білої квітки?
Так, діти, це бджілка.
І остання комашка. Хто це, діти? Так, це муха. Ось ми з вами, діти, і повторили всіх комах, яких ми з вами вивчили за тиждень. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нової зустрічі, діти!